Вітаю слухачів та слухачок Українського радіо. Триває об'єднаний марафон і при мікрофоні ведуча Тетяна Малишева. Далі ми поговоримо про адміністративні послуги в Україні і, звісно, що можемо їх порівняти з тим, як це відбувається за кордоном. Також поговоримо про роботу Кабінету міністрів і роботу парламенту. Але а, з цією темою зараз ми будемо розбиратися, і до нашої студії завітала голова підкомітету з питань адміністративних послуг та адміністративних процедур Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, членкиня депутатської групи «Довіра» Лариса Білозір. Лариса, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пані Ларисо, почнемо, я думаю, що із Кабінету міністрів, і, зокрема, про те, що ухвалено план дій на поточний рік. Почнемо, власне, зі змісту цього плану. Як ви його оцінюєте?
Так, буквально нещодавно, на цьому тижні, на початку тижня прийнято план дій уряду. Ну, знаєте, хотілося, щоб це все ж таки була програма уряду, але так як у нас зараз воєнний стан і фактично попередня програма не була затверджена парламентом, уряд йде шляхом плану дій. Я його аналізувала, дивилася, там чотирнадцять дуже важливих позицій, там і адаптація нашого законодавства до Європейського Союзу, звичайно, безпека, оборона, також багато питань, що стосуються нашої енергетики, відновлення, регіонального розвитку. Все дуже правильно, все дуже чітко. Головне, щоб воно було виконано. Тобто, звичайно, зараз пріоритетом для уряду є євроінтеграція, скринінг нашого законодавства, і тут, звичайно, нам потрібно спільно працювати, об'єднати, об'єднувати наші зусилля, адаптовувати законодавство, зробити його, скажімо так, європейські вимоги пріоритетними. Гарний план дій, але, на жаль, не затверджений в парламенті. Тому, мені здається, звичайно, військовий стан, воєнний стан диктує свої умови, однак, мені здається, що потрібно більше нам, скажімо так, щільно координувати свої дії.
Тоді я уточню запитання про взаємодію, якою вона є наразі Кабінету міністрів та Верховної Ради, зважаючи на ось цю ситуацію із, а, власне, цим планом дій на дві тисячі двадцять третій рік.
Парламент всіляко буде підтримувати цей план дій, тому що він досить якісно підготовлений, там є дуже багато проблематичних питань, амбітних речей, дай Боже.
Які, зокрема, можливо, зауважте, які це?
Ну, там є, наприклад, що стосується енергетики нашої. Ми розуміємо, що збройна агресія Росії дуже сильно зруйнувала нашу енергетичну систему, і нам її треба децентралізовувати і відновлювати вже, скажімо так, В, в, в такому режимі, коли це вже є новітні технології, децентралізована система, альтернативні засоби енергетики, тому тут потрібні величезні кошти, і тут, звичайно, потрібно працювати також з нашими міжнародними партнерами, адаптовувати наше законодавство також до реформування енергетичної системи, оборона і безпека. Тут, звичайно, теж дуже багато роботи, нам потрібно виробляти свої дальнобійні ракети, нам потрібно виробляти своє озброєння. А дрони – це величезна також проблема, тому що ми розуміємо, що сьогодні на фронті ми маємо, Росія має перевагу в дронах, і їм нелегально їх продають, і є вже інформація, що комплектуючі Китай, і Іран, нам потрібно налагодити виробництво своєї зброї, це дуже важливо. Попередні, скажімо так, влада цим взагалі не займалась напроти всієї всього часу незалежності України, тому, мені здається, це номер один зараз питання, і так і воно є в плані дій. Так, і відновлення, звичайно, компенсація, тобто це дуже амбітна ціль напрацювати фактично електронну там систему реєстрації пошкоджень і руйнувань, але тут ще потрібно пам'ятати, що потрібно людям вже, скажімо так, виплачувати ці компенсації. В плані дій це стоїть, і вже початок цих виплат. Тому дуже багато пунктів, які потрібно, ну, працювати злагоджено всім як один механізм, і фактично, звичайно, це також всі виконати там умови щодо мирного плану працюються також, працюють також дуже серйозно і парламент, і уряд щодо відповідальності, реєстрації завданої, завданої шкоди і відповідальності Росії, тобто це створення трибуналу, це робота на міжнародному полі, це компенсація вже за рахунок російських активів, підписання цього міжнародного договору. Ой, там стільки всього, я думаю, що нам і дня не вистачить обговорити це, але роботи дуже багато.
Часу не вистачить, так?
Тому я думаю, що план дій добрий, але все ж таки ми б мали його послухати в Верховній Раді, я вважаю.
Пані Ларисо, Кабінет міністрів вирішив істотно збільшити державний кошторис. Як ви взагалі це оцінюєте?
Це взагалі безпрецедентне збільшення бюджету, зміна до бюджету за всю історію України. Це півтрильйона, тобто п'ятсот мільярдів так, гривень.
Колосальна сума.
Це величезна сума, яка вся піде, ну там якби дев'яносто шість відсотків на оборону і безпеку, але насправді інші чотири відсотки це теж резервний фонд державний, який теж йде на оборону і безпеку. Тобто це безпрецедентне збільшення за рахунок На жаль, зовнішнього і внутрішнього запозичення, адже наші партнери сьогодні фінансують величезну частину дефіциту бюджету. Ми маємо розуміти, що ми маємо дефіцит двадцять відсотків В В П. Як вам це, це фактично половина бюджету, це кошти наших партнерів, це запозичення, це гранти. І весь бюджет, все, що заробляє Україна, практично все йде на оборону і безпеку.
А як щодо регіонів, які постраждали, чи є в нас проблеми з наданням коштів для них, чи немає?
Зараз країна у війні, тобто саме головний пріоритет – це армія, це Збройні Сили України, це сили безпеки, оборони. Звісно, по відновленню потрібно працювати. Тут в нас мало, скажімо так, успіхів. Є зараз теж рішення уряду про виділення десяти мільярдів гривень, але це для регіонів постраждалих, але це в основному для того, щоб вирішити проблеми громад, тобто виплатити зарплати і, е, якщо не помиляюся, комунальні послуги. Тому тут теж багато питань. Насправді, якщо мова йде по відбудову, то громади самотужки намагаються справлятися, особливо в більш-менш безпечних регіонах. От, зокрема, у нас на Вінниччині, там нещодавно, да, декілька місяців тому ракета впала і зірвалася саме в селі в мене на окрузі, то, незважаючи на те, що державою не були виділені кошти, але дуже швидко налагоджений механізм, громади мають нормальний ресурс, все ж таки держава зробила все, щоб децентралізувати систему влади, і дуже багато коштів пішло саме на місця, особливо П Д Ф О, податки на доходи фізичних осіб, і дуже багато у нас зараз військових частин, військових, і, звичайно, ті кошти йдуть в громади, шістдесят п'ять відсотків від податку на доходи фізичних осіб. І громада самотужки змогла відновити разом з міжнародними партнерами, міжнародними організаціями, Міжнародна організація міграції, наприклад, буквально за місяць всі питання були зняті по заміні вікон, дахів і так далі. Тобто в громад більш-менш безпечних регіонах є можливість це робити самотужки, а, звичайно, потрібно визначити ці фронтові першу ешелону громади, які страждають від таких серйозних ракетних ударів, і там, звичайно, допомога потрібна на набагато більше. Але ми розуміємо, що в пріоритеті, звичайно, армія.
А коли її виділять, пані Ларисо?
Ну, що стосується цих п'ятисот мільярдів, ми зараз будемо його голосувати в парламенті найближчим часом.
Саме постраждали.
І я вважаю, що там буде одноголосно. Я думаю, буде конституційна більшість, підтримка, тому що це потрібно зараз робити для, як я вже казала, щоб виконати ту ж саму план дії, а так, для того, щоб виробляти зброю тут у нас.
Як відбувається робота парламенту, взагалі, як парламент ухвалює наразі рішення? Ну, ваша група відома тим, що більшість її депутатів голосує синхронно із правлячою партією, додає необхідні голоси. Як ви вважаєте мотиви таких дій? Поясніть.
Ви знаєте, з початком повномасштабного вторгнення в Україні взагалі природа роботи парламенту дуже сильно змінилася. По-перше, вони, засідання не є публічними, так?
Так.
Тому приймаються більш швидко. Нема цього популізму, знаєте, виступів таких довгих, затягування процесу, там, поправочного спаму. І, звичайно, є величезна консолідація різних політичних фракцій та груп. <clears throat> Скажімо так, минулий рік це триста п'ятдесят один прийнятий закон, це, це фактично рекордний такий кількість законопроектів, законів, які прийняті з дві тисячі чотирнадцятого року. І якщо ви подивитесь на голосування, то голосування досить таке, ну, майже всі фракції та групи голосують, підтримують ініціативи президента. Це небагато законів, це закони, які стосуються безпеки і оборони, їх більшість також, але також і пропонує Кабмін, і головний, головний ініціатор, звичайно, депутати. До речі, довіра якраз по кількості законопроектів, зареєстрованих на одного депутата, номер один. Але, звичайно, ми голосуємо законопроекти, які запропоновані президентом, тому що є безпрецедентна підтримка президента, і, відповідно, <laughs> з його законопроекти стосуються саме і воєнного стану, і покращення обороноздатності. Але якщо подивитися, ми є мажор... група «Довіра» – це мажоритарники, які представляють біля чотирьох мільйонів виборців. І мені здається, що є такі законопроекти, які є принципово, от, наприклад, для мене, для моїх колег, це охорона здоров'я, це соціальні питання, де кожен, скажімо так, має свою позицію. Якщо подивитися по моєму голосуванню, то дуже багато контроверсійних законопроектів. Я не голосувала щодо підвищення, наприклад, там, оплати праці депутатів, або ж що стосується соціальних питань, коли закон звучить по одному, називається євроінтеграційний, там, як, наприклад, п'ятдесят три сорок чотири, де про права там, і захист людей з інвалідністю, а насправді обмежуються їхні права тим, що не забезпечується працевлаштування і анулюється фонд, який оплачує центр реабілітації для людей з інвалідністю. Там я не голосувала і агітувала колег, і, до речі, він був збитий, скажімо так, не проголосований вже другий раз. Тому, звичайно, є консолідація, звичайно, є підтримка е, потрібних законопроектів, але не можна сказати, що прям голосується все, що пропонується разом з фракцією провладної «Слуги народу».
Про кадрові зміни у Кабінеті міністрів. Наскільки вони зараз потрібні і, можливо, кого варто звільнити, на вашу думку?
Цікаве питання. Мені здається, вони абсолютно зараз не на часі. Ми розуміємо, що а, подає, та процедура така, що прем'єр-міністр подає на розгляд Верховної Ради а, пропозиції щодо там призначення тих чи інших міністрів, а президент подає щодо міністра закордонних справ і міністра оборони. Тому будемо підтримувати, скажімо так, головнокомандуючого, якщо будуть зміни, наприклад, що стосується міністра оборони там, чи міністра закордонних справ, ми будемо дивитися, і я думаю, що це пріоритет президента, але все ж таки Верховна Рада має затвердити, легімітизувати це рішення. Що стосується інших міністрів, я думаю, що, знаєте, зараз не на часі зміна особистості. Звичайно, потрібно працювати над тим, щоб сама система працювала, щоб була інституційно спроможна і Верховна Рада, і виконавча влада. Все ж таки, це повномасштабне вторгнення показало, що є повністю операційні у нас всі державні органи, абсолютно спроможні, органи місцевого самоврядування, Верховна Рада і виконавча влада, все ж таки країна функціонує, незважаючи на такі страшні обстріли, ракетні обстріли, ми маємо, функціонують на більшості території лікарні і школи, і, тобто ми навчилися жити в умовах війни. Тому мені здається, що, звичайно, є питання до певних міністерств, однак переконана, що потрібно все ж таки посилити парламентський контроль, все ж таки, щоб там не було, ми парламентсько-президентська республіка, і повернути години запитання до уряду, і, бо
Чи можливо їх, до речі, повернути і коли буде можливість, бо це є важливо.
їх потрібно повертати. Знаєте чому? Тому що
Хто має це ініціювати тоді зараз?
взагалі в нас в Конституції прописано, що е, взагалі е, є в нас парламентський контроль, але законодавчо нема такого прописаного, встановлено, що от вони мають бути, це година запитань до уряду, е, мають приходити в Верховну Раду. Це було завжди, але на сьогоднішній день з воєнним станом цю практику відмінили, тому що всі зайняті, е, величезна нагрузка на міністерство, але мені здається, що потрібно вже відновити повернення, щоб міністри приходили на комітети. До речі, ми це вже робимо на нашому комітеті, вже новопризначений міністр Кубраков з Міністерства регіонального розвитку територій та інфраструктури доповідав, там є співпраця. Це дуже важливо, тому що, от, наприклад, у нас півпарламенту – це мажоритарники, це люди, які все ж таки ходять ногами по землі. Так, от я нещодавно з округа повернулася, Вчора, так? І ми бачимо проблеми, які на місцях. І не завжди міністр і міністерство розуміє суть проблеми, деколи ті гарні ініціативи, які так гарно піаряться і показуються, вони мають проблеми реалізації на місцях і взагалі проблеми. Тому, мені здається, їм потрібно, я завжди кажу, що нам потрібно ще міністерство зв'язками з реальністю, так, щоб знати дійсно, що відбувається на місцях. Тому треба повертати цю годину запитань до уряду. Це є вимога також наших європейських партнерів. Була величезна така кількість діалогів Жана Моне, які ми проводили, і це була перша вимога реформування інституційна і парламенту, і, і виконавчої влади для того, щоб була співпраця.
Тепер до вашої безпосередньої сфери відповідальності. Як ви можете оцінити роботу адміністративних установ і надання послуг під час повномасштабної війни? Чи впоралася з цим Україна?
Україна впоралася, Україна вистояла попри сумніви, так, там казали за три дні, там за тиждень. І навіть сфера адміністративних послуг, от все те, що було зроблено по децентралізації, воно дуже позитивно вплинуло на ті самі ЦНАПи, Центр надання адмінпослуг, стали такими не тільки а, центрами послуг, да, але е, центрами допомоги, прихистку, е, турботи про людей, тому що саме в ЦНАПи йшли е, внутрішньо переміщені особи, саме туди вони приходили за допомогою, за реєстрацією, за розселенням. Потім, коли почали виплачувати для В П О виплати соціальні, вони працювали, от, ну, я про Вінниччину точно можу сказати, про більшість ЦНАПів, що вони працювали двадцять чотири години на сім.
Ларисо, а маємо тепер провести паралелі, можливо, навіть з Німеччиною, про надання адміністративних послуг, тому що українці зіткнулися з тим, що це зовсім не так, як в Україні. А у нас цифровізація, у нас дуже багато всього зроблено настільки, що а там доводиться мати справу, наприклад, із паперами. То як ви можете поставитися саме до цієї ситуації?
А я буду відвертою. Я скажу, що це міф. Можливо, люди, що, що, що там все забюрократизовано, ця бюрократія деколи є дуже ефективною, бо там є адміністративна процедура. Тобто, якщо два, дві, два тижні, то два тижні. Хочу сказати, що спілкувалася з багатьма нашими зовнішньо, да, переміщеними особами, і хочу сказати, що там працює все ефективно. І ти коли приходиш, от дивіться, я не договорила про наше В П О, у нас були проблеми з соцгромадою, тому що все диджиталізовано, більшість реєстрів закрилося, а паперами не можна подавати папери. І люди по вісім годин на початку війни, уявіть, це вісім мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Просто система лягла, ніяка система в світі, я не хочу критикувати, це би не витримала. А якби у нас був варіант ще паперової подачі, це була інша справа, а тут його не було. А за кордоном все ж таки деколи, коли диджиталізація – це добре, але ми розуміємо, що є такі речі, як воєнний стан, як війна, і тоді все ж таки треба залишити це Знаєте, я називаю це цифрова дискримінація. Є люди, які не можуть користуватися там смартфонами і так далі. Звичайно, для нас, таких юзерів продвинутих, це дуже зручно. Але ми маємо пам'ятати, що шістдесят-сімдесят відсотків населення України не мають доступу там такого вільного до інтернету і так далі, до смартфонів. Тому тут все ж таки за кордоном є в чому, їм є в чому нас повчитися, але також нам потрібно повчитися у них.
Ви маєте на увазі перейняти їх досвід.
Так, так, тому я би не критикувала наших міжнародних партнерів, і е, от та ж сама Німеччина, вони дуже гарно е, спрацьовують. Ти подаєш, уявіть, ти подаєш документи, тобі той же день, особливо зараз, коли немає такого напливу, віддають тимчасовий захист, в той же день призначають тобі виплату, і в той же день ти вже маєш соціальний захист, страхування, чого в нас, наприклад, немає. Тому я би тако, я, знаєте, я би не говорила, що так вже погано за кордоном, бюрократизовано. Деколи правильна бюрократія – це захищає права людини, тому що е, нам здається, що це треба зробити швидко, це все треба зробити диджиталізовано, але не в кожного є доступ до...
От таки ми підбили підсумок нашої розмови.
до... Да.
Пані Ларисо, вдячна вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю для слухачів, що з нами у студії була голова підкомітету з питань адміністративних послуг та адміністративних процедур Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, членкиня депутатської групи «Довіра» Лариса Білозір.